Добрий день, шановна футзальна спільнота! З вами Артем Терентьєв та програма «Футзал у Києві», яка є проєктом футзального порталу п'ять на п'ять. У першому випуску дві тисячі двадцять четвертого року ми поговоримо про два пропущених матчі першого кола чемпіонату Києва серед команд Вищої ліги, які фактично відкрили новий футзальний рік у столиці України. Лідер турнірних перегонів «Агромат» мав велике бажання розпочати дві тисячі двадцять четвертий рік з перемоги, щоб і надалі залишатись у якості лідера чемпіонату. Тим більше, Грасер був одним з найближчих переслідувачів «Агромата» за підсумками першої половини сезону. І це теж була одна з причин, яка спонукала агроматівців до активних дій у цій грі. І гол Олега Миронова на другій хвилині гри лише підтвердив наміри агроматівців. Однак практично одразу Грасер відповів голом у виконанні Олексія Шилова після розіграшу ауту і відповідно рахунок став рівним. Це явно не входило у плани підопічних Ільдара Макаєва, проте пробити Павла Одієнка їм не вдавалося. А вже після екватору першого тайму вийти вперед вдалося Грасеру. Дмитро Кульгук скористався помилкою досвідченого Тараса Коваленка та влучно пробив у порожні ворота Агромату. Але далі Коваленко вже не дозволяв собі таких грубих помилок і не давав гравцям Грасера шансів забити ще раз. Щоправда, при цьому Агромат до перерви не зміг зрівняти рахунок у матчі, тому перший тайм завершився за рахунку два один на користь Грасера. А вже у другому таймі знову нагадав про себе Олег Миронов, який оформив дубль після розіграшу кутового і рахунок став рівним. Однак тут же у Агромата з'явились деякі проблеми, оскільки вже за хвилину після цього голу другу жовту картку в цьому матчі і одразу ж таки червону отримав головний тренер цієї команди Ільдар Макаєв. Але вочевидь це по-спортивному розлютило агроматівців, які протягом двох хвилин відвантажили Грасеру два голи, один з яких знову був на рахунку все того ж таки Миронова. І ці два голи фактично визначили долю матчу. А вже наприкінці зустрічі голи Андрія Полищука та Ярослава Заворотного у порожні ворота Грасера поставили крапку у цьому протистоянні шість два на користь Агромату. Десна у матчі з два Т не стала довго запрягати і вже на старті гри відкрила рахунок після розіграшу кутового. Артем Щур прострілив на п'ятачок, де Андрій Потапов не зміг винести м'яч належним чином та зрізав його у власні ворота. На цьому неприємності для два Т не скінчились, адже Десна, яка була на підйомі, намагалась одразу збільшити свою перевагу в рахунку, проте створені підопічними В'ячеслава Листопада моменти не втілювались у голи. Це дозволило два Т трохи вирівняти гру та трохи перевести її ближче до воріт Артема Барабана, проте це не принесло бажаних результатів. Натомість Десна вже на тринадцятій хвилині подвоїла свою перевагу в рахунку. Цього разу Артем Щур забив свій чистий гол після розіграшу штрафного. Варто віддати належне гравцям два Т, які все ж таки намагались ще у першому таймі розмочити ворота Барабана. Чого вартий бодай би момент Андрія Потапова, який ефектно пробив у падінні через себе, але Барабан зіграв не менш ефектно, виручивши свою команду.
Зрештою, Потапов забив свій гол на початку другого тайму, скориставшись класною розрізною передачею від свого вратаря Максима Максименка. Зазначимо, що Потапов був найбільш активним гравцем у складі два Т на початку другого тайму. сімдесят сьомий номер салатово-чорних мав ще дві реальних нагоди для того, щоб зрівняти рахунок, але не зміг змусити Барабана капітулювати вдруге. За це і Потапов, і два Т були покарані голом на двадцять шостій хвилині. Артем Щур оформив дубль у цій грі. Однак трохи згодом на це своїм дублем відповів і Андрій Потапов, який застав Артема Барабана зненацька дальнім ударом після розіграшу ауту. Втім, на екваторі другого тайму ніким не прикритий Віктор Данилів повернув Десні перевагу у два голи. А вже на тридцять третій хвилині перевага Десни сягнула трьох голів. Сергій Макаренко змусив суперника сфолити у штрафному майданчику, а Артем Щур холоднокровно реалізував шестиметровий, оформивши хет-трик. Фактично цей епізод можна вважати ключовим у поєдинку, але останнє слово в цій грі було за два Т. Розіграш п'ятого польового гравця у виконанні салатово-чорних на останній хвилині призвів до третього в цій зустрічі голу Андрія Потапова, який сповна реабілітувався за свій автогол на початку зустрічі, але не зміг врятувати два Т від поразки з рахунком три п'ять. Перемога над два Т дозволила Десні випередити у турнірній таблиці Скідку та Віатек. Відтепер підопічні В'ячеслава Листопада мають однакову кількість очок з Грасером та Авалоном по тринадцять. Завдяки хет-трику у матчі з два Т Артем Щур очолив поточний рейтинг найкращих бомбардирів чемпіонату, маючи у своєму активі чотирнадцять голів. двадцятого січня у рамках десятого туру чемпіонату Києва серед команд Вищої ліги будуть зіграні два матчі. Грифон зустрінеться з Анреалом, а два Т спробує взяти реванш у Десни. Цими двома поєдинками стартує друге коло у столичній вишці. Отже, це був огляд матчів першого ігрового тижня чемпіонату Києва з футзалу серед команд Вищої ліги у дві тисячі двадцять четвертому році. З вами була програма «Футзал у Києві», яка є проєктом футзального порталу п'ять на п'ять та Артем Терентьєв. Підписуйтесь на соціальні мережі футзального порталу п'ять на п'ять. Слава Україні!